Гуляю ввечері в лісі. Дивіться, як тут класно. Без одної хвилини сім ранку ми прийшли на третє джерело. І тут немає черги. Набираємо пляшечку двісті п'ятдесят. Поки мої цей однолітки п'ють просеко, я п'ю нафтусю. От приїхала на водопад, дивіться. Дивіться, який колір води, наче це Макофі. Водопад із Макофі. Три в одному. Ми тут сидимо на пікніку.
Все поїли.
Все вже з'їли. <laughs> Але так файно біля річки. Ну що, поки ми пікнікували, Олександр зібрав гриби.
Відпочинь.
Два маленьких. Дивіться, які гарні. Які гарні.
Юля зацінить.
Дивіться, яка тут живе кішечка в готелі. Кішечка Карамелька. Вона зараз просить, щоб її пустили. Карамелька. Ти хочеш, щоб тебе пустили? Дуже хочу. Така ти гарна киця. П'ємо каву. Дивіться, ціни на каву в Україні, щоб ви, щоб ви всі знали. <laughs> А ще тут є комбуча. Комбуча з Лесею. Комбуча з Богданом. Такий файний дворик. Скільки гортензій. Це місто Пустомити називається. Пустомити. А чо не порожньо мити? Так, заїжджаємо у Львів. А, по, а перед Львовом заїжджаємо на Сокар. Моя улюблена заправка, просто найкраща заправка в світі. Дивіться, які цікаві тут інсталяції рук. Я зараз в Ашані. Дивіться, що продається в Україні. Грушеві чіпси. Я грушевих ще ніде не бачила. Сушені грушки. Круто, да? Ну і взагалі тут багато всяких, типу, хелсі приколів в цьому, на цьому стенді українських, я так розумію, виробників. Кунжут апельсин. Клас, класне поєднання, я впевнена. Або, що ми тут маємо? Протеїн. Клас. Кетон. Кетон. Ось отой модний розплюснутий круасан, бачите? Десь там в Європах його почали плюснути, і в Ашані теж. Який класний дизайн якихось горішків в шоколаді. Такі прикольні, так, так просто і так класно це виглядає. Яка киця нас зустрічає! Привіт!
Це там на вулиці. О.
Карамелічка. Така гарна киця. Це самий знаменитий кіт Східниці. Його звати Марк. І він ставить лапки собі на хвіст. Дивіться, яка пташка. Це сойка. Не знаю, як сойка виглядає. А вона виглядає ось так. Сойка. О, жаба. Опа, жаба. Що ти, білочка? Опа. А що в тебе там є?
Що ти урчиш, як ця, як сова?
Карамель.
Пр-пр-пр. Та хороша ти, хороша, ну.
Я дуже хороша.
Це так дивиться, так заглядає в очі. Ти так заглядаєш в очі, в саму душу.
Дуже мені подобається цей ставок. Ці лотоси закриваються на вечір і зранку відкриваються. Карамелічка. Така ти гарна кицюша. Будеш тут у мене жити?
Що ти? Що ти думаєш, що мені так класно, чи що?
Тобі має все подобатись. Поки в Європах всі там ходять ногами, Україна попереду, далеко попереду. Рошен випустив нову шоколадку, розраховану на українців, які не знають англійської мови. Сьогодні в Східниці свято Петра і Павла. Але свято заключається в тому, що приїхав Степан Гіга. А, а хто ще приїхав, крім Степана Гіги? Це готельний комплекс Діана. І ми йдемо тут повечеряти. У них є такий, до речі, дуже прикольний е, фонтан.
Я б хотіла такий фонтан. На території цього готельного комплексу є баня на дровах, є басейн і є тенісний корт. Ось він. І ресторан. Тут який. Такий зал дуже прикольний. Типу це джунглі. Оцей тип з Херсону. Бачите? Макс Барський. Взагалі його звать Коля. П'ємо е, грузинське вино Кінзмараулі. Вино мого студентства. <laughs> Принесли нам люля-кебаб. У мене баран. Дуже смачно. Який крутий тут фонтан.
Що, як діла?
Добрий ранок.
Добрий ранок, Марк.
Сьогодні такий туман-туман. Так мені подобається ходити зранку в ліс, що я не знаю, куди буду ходити зранку, коли повернусь в Італію. Дивіться, як файно. Сонце вже встало. Ми все-таки вирішили піти через цей ліс. Ой, як гарно. От ми вже і вийшли з іншої сторони лісу, перейшли через гору. Що пишуть? Ой, пташечка прилетіла.
Годівничка для дрібних пташок. Годувати з вересня до квітня, особливо в морози. Не кидати мокрий хліб і ага. або солені зернята.
І зіпсовані або солені зернята.